Ще жодного разу за часів незалежності Україна не була так близько до введення надзвичайного стану. Хто штовхає Україну в прірву і кому вигідний такий сценарій, розмірковує експерт політико-правових реформ Ігор Коліушко.
Якщо в нас нема влади, якщо влада в нас є маріонетка в чиїхось руках, тоді треба тільки знайти, хто ляльководи і хто цією владою маніпулює. І тоді в нас можна будувати прогнози, що якщо взятий курс на повну ліквідацію, зруйнування держави під назвою Україна, тоді один сценарій. Якщо взятий курс на розділ України, на відторгнення кількох областей, тоді може бути інший сценарій.
Те, що Україна грає за чиїмось жахливим сценарієм, експерти одностайні в цій думці. Щойно вщухають конфлікти, хтось штучно їх підігріває. Згадайте кривавий розгін Майдану 30 листопада, побиття журналістки Тетяни Чорновіл, введення диктатури в Україні та сотні поранених та вбивства на Грушевського.
В умовах надзвичайного стану забороняється зміна Конституції України, зміна Конституції Автономної Республіки Крим, зміна виборчих законів, проведення виборів президента, Верховної Ради. Вот почему это, скажем, попытки, скажем, каким-то образом вывести ситуацию мирными путями в какое-то нормальное русло, в русло переговоров и достижения каких-то компромиссов. Постоянно эти попытки, понятно с какой стороны, сводятся на нет.
Не хапатися за рушниці, закликає власників зброї Георгій Учайкін. Від громадян України залежить, яким буде майбутнє держави. Рубікон ще не перейдено. Українці ще не почали стріляти один в одного і не мають цього робити.
Я звертаюсь до всіх регіонів, до всіх власників зброї. Друзі, колеги, побратими, заспокойтесь. Ми можемо врятувати ситуацію. Ми не можемо втягнути країну в конфлікт. Все можна повернути. Можна повернути владу, можна повернути права людини, можна повернути все. Неможливо повернути людське життя. Достатньо того, що загинули вже в Києві люди.
Експерти наголошують, жодна країна, в якій був запроваджений надзвичайний стан, не стала кращою. Все можна повернути, окрім людського життя. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».